І я не ховався і ніколи не, не, не собирався ухилятися. Казав, як дадуть повістку, піду служити. Дали повістку, пішов служити. Вже рік в бригаді служимо на Вовчанському напрямку. Всі, хто мені на, на даний момент попадались, дуже хороші хлопці, бойові, пройшли багато чого. І я від них тільки наоборот щось е, переймаю, якийсь опит, як воно має бути, щоб було все добре. Можливість завжди є попасти на свою посаду, таку, як ти займав на гражданці, і попасти в підрозділ, де ти потрібний як водій, то завжди є така можливість. Саме головне не боятися і говорити. Мене так само, мене, якби не запитали е, за водіїв, то теж би, може, не попав би водієм. А так спитали, чи, чи водії є. Я зразу не, не злякався, сказав, що є водій, пішов і зараз якби служу по своїй іменно спеціальності, тею, що я люблю займатися своєю справою. Була ситуація, ми поверталися з позиції, був прильот F P V якраз в задню частину автомобіля, там розшило трошки защиту бака, повідривало трохи ззаді. Але саме була ситуація в тому смішна, що як їхали, і мій побратим сказав, що інтересно, витримає ця машина прильот F P V. І через, буквально через хвилин десять тільки бам, прильот F P V. І він же каже, я вже більше не хочу перевіряти, як нас підкинуло, я саме перше, що закричав, ми живі, саме головне, газ в поле і полетіли. Ушкодження були незначні, машина далі виконує свої бойові обов'язки, навіть не, після того не зупинилася, бо зразу ми на другий день знову виїжджали на ній. Як ми говоримо, побратим – це краще, ніж брат. Ну, так як в мене дві сестри, так що завжди хотів мати брат, зараз наоборот дуже зріднилися так з хлопцями.